Всім привіт, мене звати Ілля, і це катка на 40 тисяч кубків. Я тих 40 тисяч кубків апав дуже довго, я їх апав майже 2 роки. І просто давайте подивимося за цією каткою, як я апнув 40 тисяч кубків. Ну, дивіться, мій тімейт йде туди, ну, дивіться, зараз я певно, що помру. Так, я певно, що помер, так, далі тімейт зараз помре. <clears throat> І так, дивіться, зараз вийду я в меню, і в мене буде 40 тисяч кубків. Готові? Так, ура, плюс 10 кубків. Виходимо в меню. І come on, 41 тисяча кубків. Я їх дуже-дуже сильно апав. А зараз той, відкрию я легендарний стардроп. Надіюся, мені щось з нього щось файне випаде. Так, що мені випадає? Нажимаю я. Давай, нажимаю, нажимаю, давай, щось файне, давай, щось файне. Що, стоп, як мені Барлі може випасти? А, імба скін, це кленовий Барлі. Я дуже люблю кленового Барлі. Так, зараз візьму і похвастаюся ним. Що в мене кленовий Барлі в нього немає. Ще дізлайк кину заодно. Все, кинув дізлайк, все. Я на цьому закінчую. 50 тисяч кубків буде дуже скоро. Всім пока.